За словами очільника Шосткинської громади Миколи Ноги, розмова із президентом Володимиром Зеленським під час його візиту на Сумщину 6 серпня мала характер широкої дискусії щодо проблем життя у прикордонних громадах, зокрема на Сумщині. Серед головних тем – гуманітарна, соціальна та економічна підтримка мешканців громад, які щодня живуть під загрозою обстрілів.
Така загальна дискусія дала можливість відпрацювати, як буде жити прикордоння. У прикордонні надзвичайно складно сьогодні, і особливо на Сумщині складно. І тому готується окремий закон, або це буде постанова Кабінету міністрів, де буде розглянуто цілий ряд питань підтримки життя в прикордонні.
Одне з важливих питань, яке порушив Микола Нога – забезпечення безкоштовним харчуванням учнів усіх класів у прикордонних громадах.
Сьогодні діти всій Україні харчуються з перших по четвертих класів, а старші класи не завжди знаходяться фінансовий ресурс у батьків, щоб якусь булочку купити чи що-небудь дати дитині. Війна, складно, переселенців багато і таке інше, і це сконцентровано більше в прикордонні. Тому я президента попросив розглянути питання харчування дітей всіх, не тільки перших, четвертих, а всіх класів. Він пообіцяв порозмовляти з партнерами. Цілий ряд питань, які задавалися, їх допомагають вирішувати європейські партнери. В тому числі після нашої зустрічі через 20-30 хвилин він вже говорив із Трампом.
Також голови громад озвучили потребу у перегляді умов складання іспитів для випускників з прикордонних громад.
Адже в прикордонні складніше дітям здати екзамени, а підсумки робляться одинакові. Тому пообіцяли якусь преференцію розглянути для тої молоді, яка живе в прикордонні.
Не менш важливою темою зустрічі стала ситуація з підприємцями. Як зауважив Микола Нога, наразі в Україні діють механізми компенсації лише для пошкодженого житла, але не для бізнесу.
Якщо це магазин, якщо це підприємство, якщо це майстерня, якщо це що, ніяких дій не працює, тому що банки 50 кілометрів і вже все. І тому звернули увагу президента, що особливу умову прикордонні і по страхуванню, і по допомозі після ушкоджень ворогом майна, в тому числі і автомобілі. То теж автомобілі не страхуються, люди втрачають автомобілі і ніяким чином не можна їм допомогти.
Також обговорювалося питання підтримки тих підприємців, які не виїжджають з територій, а залишаються і зміцнюють бізнес на місці. Їм, за словами Миколи Ноги, також повинна надаватись допомога не лише тим, хто релокується.
Ця програма, яка готується, це буде, я сказав, або постанова Кабінету міністрів, або закон, буде передбачати цілий ряд, в тому числі і роботи страхових компаній.
В тому числі як допомогти підприємцям в складніших умовах продовжувати працювати в прикордонні. Не зібрав і колись поїхав. Ну, навіть розглядалося питання, скажу вам, що якщо є, держава допомагає на релокацію бізнесу, але якщо підприємець організовує укріплення і на нашій території, то він теж може претендувати на допомогу держави, так само, як і на релокацію. Але вже там відповідні будуть доопрацювання в цій постанові таке інше.
Міський голова висловив подяку президентові України за допомогу в енергетичному обладнанні для громади.
Особисто він приложив, допоміг нам вирішити окреме питання.
У зустрічі взяв участь і очільник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. За словами Миколи Ноги, керівник обласної військової адміністрації підтримав більшість ініціатив місцевих голів, що свідчить про спільну позицію і співпрацю влади на всіх рівнях.
Приємно, що це загальна робота Офісу президента і голови обласної адміністрації, голів громад. От таке розуміння, що треба на прикордонні допомагати людям виживати. І розглядався комплексний план просторового розвитку на цій зустрічі. Тобто ціла серія питань, які будемо розраховувати, що дасть можливість укріпити громади на прикордонні і дати краще їм життя в тих можливих умовах війни, яка є сьогодні.